Молоток колотушка, артикул тридцять чотири нуль нуль шістдесят шість. Молоток використовується для роботи зі штампами, пробійниками, для вирівнювання та ущільнення шва. Рукоятка виготовлена з дерева, має ергономічну форму, лакірована, добре сидить у руці. Вага молотка складає двісті тридцять вісім грам. Бойок виготовлено з полімеру, що робить його зносостійким та поглинає вібрації при ударах. Висота робочої поверхні п'ятдесят три міліметри. Також в комплекті йдуть обтяжувачі та пружини. Монтуються вони прямо в бойок. Для того, щоб молоток прослужив довше, потрібно його зберігати у сухому місці та уникати контакту з вологою. Замовити можна за посиланням в описі на handy market крапка ком.